Готуємосядоолімпіадизісторії. До вашої уваги портрети та прізвиська історичних осіб. Добрий король. Це король Франції Генріх IV. На знак того, що нантський едикт буде виконано, гугенотам було надано близько 200 фортець. У пам'ять французів Генріх IV залишився добрим королем. Йому приписують таку обіцянку: кожному селянському горщику щонеділі буде варитися курка. Звичайно, це залишилось лише побажанням. Кривава. Королева Англії та Ірландії Марія І Тюдор. Її так прозвали за те, що вона знищила понад 300 високопоставлених представників протестантської церкви, за що й отримала прізвисько Кривава Мері. Женевський папа, засновник кальвінізму Жан Кальвін. Хоч Кальвін ніколи не мав світської влади, але за роки перебування в Женеві зумів встановити в місті жорсткі порядки, тому його прозвали Женевським папою. За вплив на життя церкви та перебіг історії Європи його також називають Аристотелем реформації, Лікургом християнської демократії. Зухвалий віттенберзький чернець, батько реформації Мартін Лютер. Католицького священника Мартіна Лютера, який у 1517 році започаткував реформаційний рух, прикріпивши знамениті 95 тез до дверей замкової церкви в Віттенберзі, називають зухвалим віттенберзьким чернцем. Король Сонце. Король Франції Людовик XIV. Дитяче прізвисько Людовика – Сонце, яке він отримав, коли дитиною одягався в костюм римського імператора із щитом, на якому зображалося сонце, стало синонімом королівської величі. Мовчазний штатгальтер Нідерландів Вільгельм І Оранський. Отримав прізвисько Мовчазний, бо не робив зайвих декларацій, а все аналізував і очікував, визріваючи для рішучих дій. Пишний. Так називали султана Османської імперії Сулеймана І. Сулейман І, чоловік Роксолани, мав корону, чи не найпафоснішу в світі. Його коронували, аби втерти носа конкурентові за право називатись римським імператором. Саме після цієї церемонії європейці почали називати Сулеймана Пишним.
Зимовий король, король Богемії Фрідріх V Пфальцький, отримав прізвисько за те, що був королем тільки одну зиму 1619-20 років. Картопляний король, король Прусії Фрідріх II. Король Прусії готувався до чергової війни з Австрією. Прогодувати величезну армію було дуже складно. Тому, через те, що селяни закопували хліб, щоб не платити податки, король наказав засадити всяку вільну ділянку землі картоплею. Степовий король, князь Дмитро Вишневецький Байда, засновник Запорізької Січі, що надав перших організаційних форм козаччині. Дякую за увагу! Буду вдячна за лайк, подобайку та підпис на канал.